Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили.
Так, це не те.
А тим часом з нами на зв'язок вийшов вже наступний гість, це Володимир Нестеров, речник Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Волинській області. Вітання, пане Володимире, чи чуєте нас?
Вітаю вас.
Тож, пане Володимире, з вами хочемо поспілкуватися, так, поспілкуватися з вами на, про ситуацію на водоймах нашої області.
Чуєте?
Бачимо, що ось останніх декілька днів як потепліло, і багато хто вирішив відпочити на воді, але як наслідок знаємо, що є вже випадки утоплення на наших водоймах, зокрема на озерах. Чи можете розповісти про ситуацію на водоймах нашого краю і чи дійсно вона одразу погіршилася після різкого потепління в нашій області?
Можу сказати, що за останню добу, тобто другого і вже третього липня, на водоймах виявлено три загиблих громадянина. Загалом, з початку купального сезону, ця цифра вже складає шість таких випадків. Тобто ми бачимо збільшення е, трагедії на воді. Не можна сказати, що всі вони виникли через, особливо останні випадки, ще з'ясовуються всі обставини і причини. Однак факт залишається фактом. У місцях, де немає рятувальних постів, де не визначені і не створені відповідні умови для того, щоб безпечно громадяни могли відпочивати, там трапляються трагедії. Зокрема, сьогодні у селі Литовеж, це на базі відпочинку на озері, втопилася людина, пішов плавати і не виплив. Його тіло підняли рятувальники водолазно-рятувальних, відділення водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону. Також сьогодні вранці у селі Бихів два на Ковельщині людина теж пішла купатись на озері і не повернулася до берега. Ось. І у селі, в селищі міського типу в Локачах, у водоймі виявлено також тіло людини тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. На жодному з них, з тих водойм, ще раз повторюсь, не створені рятувальні пости, немає облаштованих місць, там не перевірене дно на відсутність небезпечних предметів. Все це в комплексі, плюс недотримання правил безпеки, можливо, цими загиблими громадянами, ось, і призвело до того, що така велика кількість трагічних фактів ми змушені констатувати.
Така ситуація на даний, на даний.
Пане Володимире, правильно я розумію, що за місяць від початку купального сезону загинуло стільки само людей, як за останні, за останню добу?
Ну, правильно було б сказати, виявлено загиблими, але по факту так. На початок вчорашнього дня було три трагічних випадки, зараз ми маємо ще плюс три. Обставини ще до кінця з'ясовуються, але по факту кількість трагедій, трагічних випадків так збільшилась на сто відсотків.
Угу.
Тут треба, напевно, одразу і сказати про те, що в першу чергу, хто повинен подбати про те, щоб таких випадків було менше, це до звернення до керівників органів місцевого самоврядування.
Ну, так, так.
Згідно постанови Кабінету міністрів і правил охорони життя і здоров'я людей на водних об'єктах, саме на ті структури, на комунальні установи, які, в яких власності знаходяться ці об'єкти водного господарства, повинні подбати про створення відповідних умов і створити там рятувальні пости, навчити людей, відповідно, надавати кваліфіковану допомогу. Не дивитись на те, що в цій водоймі не визначено місце і люди там не будуть купатися. Навпаки, дивитися, де люди купаються, і в тих місцях створювати рятувальні пости, створювати відповідні умови і зробити так, щоб цей відпочинок там був для людей безпечним.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про ті місця, де облаштовані, де є рятувальники, то чи є статистика стосовно врятованих людей від початку цього купального сезону дві тисячі двадцять третього року?
Дуже правильне питання і дуже актуальне питання. Дійсно, така статистика теж є. І можу сказати, що вона майже рівна тій кількості загиблих людей, які от ми тільки що озвучили. Ну, зокрема, на Теремнівській водоймі минулому, на минулому тижні рятувальники врятували людину, яка тонула, змогли вчасно до нього дістатися, надати кваліфіковану першу долікарську допомогу. І на річці Стир у місті Луцьку, де на центральному пляжі влаштований, влаштоване місце відпочинку, там уже багато років діють кваліфіковані водолази-рятувальники, рятівники. Ось вони за, тільки за червень місяць надали допомогу чотирьом громадянам, двоє з них підлітки, ну і двоє – це дорослі люди. Тобто там, де є постійний моніторинг за ситуацією на водоймах, де рятівники на своєму місці, наголошу, це мова йде про комунальні пости, тобто це не державна служба з надзвичайних ситуацій, про це ми поговоримо пізніше. А саме ті пости, які фінансуються і утримуються органами місцевого самоврядування, вони дають свій отакий позитивний результат. П'ятеро врятованих життів тільки цього купального сезону.
Якщо ми говоримо про роботу державних структур, то такі пости створені на озері Світязь, де забезпечена служба і моторними човнами, і відповідним водолазним рятувальним обладнанням. Ось, і е, на березі річки Турія в місті Ковелі, там на центральному пляжі також діє державна, державний пост рятувальний. От, він працює цілодобово. Інші комунальні пости працюють у світлу пору доби з восьмої до восьмої години вечора.
А ось таких комунальних їх багато, ви назвали в Луцьку, на Стиру і в Теремно, в інших містах чи на інших озерах вони присутні, чи їх немає?
Загалом в області створено п'ятнадцять таких рятувальних постів на тих місцях, де визначені офіційно як місця масового відпочинку громадян на водоймах. Ось. На Світязі, скажу так, їх сім і плюс один державний.
Угу.
І на Пісочному озері в Ковельському районі також один. Ну і в багатьох, в кожному районі такі місця визначені, тому закликаємо мешканців відпочивати і купатися якраз у тих місцях, де діють такі рятувальні пости.
Ну і пане Володимире, які б ви могли б дати поради, як від рятувальників, які дійсно працюють на воді, так і загалом від Де Ес Ен Ес стосовно того, я, яким чином правильно поводити себе на воді, на озерах, на річках нашого краю, для того, щоб дійсно не поповнити цю страшну статистику, яку ви озвучили на початку нашої розмови.
Дійсно, статистика дуже невтішна, а в масштабах України ця цифра значно більша. Ось, тому закликаю громадян дотримуватись тих правил, яких, я впевнений, дев'яносто дев'ять відсотків знає. Однак, всупереч здоровому глузду, не дотримується їх. Я думаю, кожен з нас, навіть дитина, знає, що купатися в нетверезому стані небезпечно для життя. Не можна заходити в воду одразу різко, піддавати тіло різкій зміні температури. Від цього може трапитися як серцевий напад, так і інші неприємні, небезпечні для здоров'я явища. Треба поступово звикнути до температури води, яка, як правило, нижча, ніж температура навколишнього природнього середовища. Не можна запливати за буйки і перебувати у воді понад міру. Ну і, звичайно, небезпечно купатися в темну пору, пору доби. І, що дуже важливо, закликаю усіх дорослих, батьків і інших громадян, які перебувають на водоймах з дітьми, не послаблювати нагляд за дітками, навіть якщо ви перебуваєте на тих водоймах, де глибина не є висок, глибокою, не є великою. Тут до трагедії може призвести один невірний крок, тому нагляд за дітками має бути постійно протягом усього літнього періоду перебування їх чи на канікулах в селах, чи в міській зоні. Ну, за дітьми потрібно постійно наглядати і, що головне, пояснювати їм небезпеку як забавок з сірниками, так і порушення правил безпеки при перебуванні біля водою.
Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, то а що робити людям, які вже почали тонути або які стали свідками того, що хтось інший тоне, як в такому випадку варто поводитись?
Вибачте, не почув ваше питання. Повторіть, будь ласка, ще раз.
Та я запитував, що, як варто поводитися людям, які почали тонути або стали свідками того, що хтось поруч тоне.
Правила порятунку людини повинні включати в себе в першу чергу впевненість у тому, що ви зможете це зробити. Якщо ви бачите, що або ви не впевнені в своїх силах, то, ну, звичайно, покликати на допомогу будь-кого буде доречним в будь-якій ситуації. Якщо ви відчуваєте, що ви зможете врятувати людину і не стати ще однією жертвою у випадку надзвичайної події на воді, тоді можна, ну, звичайно, швидко намагатися дістатися до тієї людині, тієї людини, яка потребує допомоги. Перед тим потрібно їй гукнути, що ви йдете йому на допомогу, щоб він заспокоївся, не панікував. Можна кинути йому рятувальне коло або мотузку, ось, і таким чином е, дозволити йому дати можливість протриматися на воді до вашого, е, скажімо так, прибуття йому допомоги. Охопити людину потрібно з спини, не підпливати до нього спереду, тому що людина в такому стані може потягнути на підводу і вас також, вхопитися чи за голову, чи будь-за що. Ось, і обхопивши людину за спини, попід руки, так, щоб була можливість людині дихати над водою, притримувати голову, транспортувати його до берега. Одразу скажу, що це дуже складна процедура, і навіть не всі рятувальники чи рятівники на комунальних постах можуть виконати так, як пише алгоритм. Тому головне – це зробити так, щоб людина не пішла під воду. Якщо вже є такий факт, то, звичайно, дати можливість людині вхопити свіже повітря, а тоді вже, ну, скажу так, будь-якими зусиллями транспортувати його до, до того місця, де вона може стати ногами на дно. Ще є така порада, якщо це трапилось з вами і ви бачите, що ви не можете одразу піднятися до поверхні, потрібно заспокоїтись, опуститися на дно і, відштовхнувшись від дна водойми, піднятися таким чином на поверхню, ковтнути свіжого повітря і тоді вже в першу чергу опанувати себе, зорієнтуватись і намагатися подати сигнал про те, що вам потрібна допомога, чи криком, чи маханням відповідно руки. Ось. Ну і, звичайно, в першу чергу паніка тут може бути вашим найголовним, найголовнішим ворогом, якщо це трапилось з вами. Ось. Тому е, потрібно, так би мовити, завжди намагатися знайти е, точку для самозаспокоєння. Якщо судома схопила м'яз, радять вколоти м'яз гострим предметом, не зайвим буде тримати на плавках голку чи шпильку. Ось. Ну і для того, щоб все-таки унеможливити будь-який з цих сценаріїв, які я назвав, варто не зловживати безпекою, все-таки не запливати за буйки, не перебувати у воді понад міру, особливо якщо температура води дещо прохолодніша, ніж ви на те розраховували.
Дякуємо вам, пане Володимире, за ці поради, за ці коментарі, за ту інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами, радіослухачами. Нагадаю, для них речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області Володимир Нестеров був з нами на зв'язку. І пан Володимир повідомив про сумну статистику щодо потопельників протягом останньої доби. Загинули стільки ж людей, скільки на водоймах нашого краю від початку купального сезону. На все добре, пане Володимире, дякуємо вам, тримаємося.
Дякую всім, безпечно.